День був сонячний, тому ми вирішили з сином і з Ліндою піти трішки погуляти.
Не знаю, вона якась мокра.
Кидай їй, кидай. Їй кидай. Лінда, на. На, йди сюди. На. Фу, пусти.
Лінда?
Кидай їй.
Лінда?
Ладно, я кину, а потім ти кинеш.
Ні, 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 це слишком фу. Весь.
Кажи, готова?
У неї весь рот.
А ну скажи, ти готова? Підніми палку вверх, іди. Іди до Максима. Іди до Максима. Ні, до Максима, Лінда.
Що з нею? Ти готова? Готова?
Готова?
Лінда? Лінда? Іди, давай, дай, дай палку, дай.
Молодець. Пусти.
Подай.
Пусти. <laughs> Ну все, побігала трошки.
Пудель – це така порода, яку треба купати щонайменше це раз у сім-десять днів. Це якщо вдома. Якщо ви ходите до грумінга, до салону, то це хоча б раз на два-три місяця, краще на півтора. Пудель – це дуже затратна собака по догляду за її шерстю, тому я всі процедури проводжу вдома. Наш Карлуша, він не виставочна собака, ми не приходимо на виставки, ми не шоу, ми не в розведенні, але купаємося кожен тиждень. Шампунь використовую Тріксі, він недорогий, бюджетний і нам підходить непоганий. Так як у нас пудель алергік, то не всі шампуні можуть йому підійти. Після того, як я його покупала, аурікапом обробляю йому вушки, тому що у нього хронічний отит на одне вухо, інше іноді теж воспаляється, але обробивши раз, покапавши ліками, все проходить. А інше вушко одне, воно в нього з самого початку, як він з'явився в моєму домі. А з'явився в моєму домі він, коли йому було рік і три місяці. Ось такі ми собачки. З хронічним отитом, з хронічною алергією. І з цим ми живемо. Як би не було нам трудно, але живемо. У пуделів дуже довгі вуха, тому постійно треба вимивати їх обережно, вичищувати їх хоча б один раз на десять днів, Хоча б цим самим аурікапом або іншими лосьйонами для чистки вух. Якщо проблем немає, то можливо раз у дві неділі, але чистити вушка треба. Також вибривати шерсть трімером або пінцетиком, але бережно, тому що це собака і це вуха. Треба чистити дуже бережно і вискубувати волосся з вух також дуже бережно. Дуже далеко в вуха не треба лізти, якщо ви не професіонал і не знаєте, як правильно чистити вушка. Але ви можете повчитися цьому у ветеринара, у Ютубі дуже багато роликів повчальних, але якщо ви не впевнені, то краще не лізти дуже далеко у вушка. Процедура купання, процедура чистки очей, вух та зрізання кігтів – це самі важливі процедури, які я проводжу зі своїм пуделем. Нігті я йому стрижу дуже рідко, тому що сосуди дуже близько і може йти кров. Коли Карлуша покупався, він любить витиратися в свою ковдру. Ковдра в нас на міху, біла, білосніжна. Але те, що я йому її стелю, це нічого не означає. Він постелиться все одно сам, повитирається.
Так, це наступний подарок, який нам прийшов. Такі от. Але це котячі. Зараз я їм дам. На. Лінда. На.
А ввечері вони люблять моститися поряд і спостерігати, хто куди ходить, хто що робить, і відпочивати. Ось так у нас і проходять дні.
Замочила, коротше, Ліндин коврик в кисневий порошок, який купляю в інстаграмі. Слухайте, як шипить. А на кип'яток води півтазика я поклала п'ять столових ложок кисневого порошку. Потім запхала цей коврик, якому місця мало. Бачите, яка вже піна чорна. Ну так нічому не допоможе, як оце кисневий порошок. Тепер хай стоїть.
А ввечері, коли вже я збираюся трішки пофотографувати товар дитячий секонд-хенд, який залишився, пудель мені допомагає. А поки я монтую відео, сиджу, дівчинка Лінда прийшла, лягла тут і сопе. Я записую голосове, коротше, на відео а, до вставок, де пуделя купаю, де вуха чищу, де пудель у мене в куртках дитячих влігся і спить. А вона лягла, лежить і сопе. А воно так звук передається, і я по два-три рази перезаписую звуковий. Тому що ця баришня прийшла, сіла і сидить. Ні, лежить.
Нігті. Ну, в собачника нігті не можуть виглядати інакше. Це собачники. Да, вона звикла завжди бути коло мене, тому при покупці золотого ретривера ви повинні розуміти, що собачка компаньйон, і вона завжди хоче бути поряд з господарем. Тому що, якщо ні, вони засумують. Вони засумують. Засумують, мамині манесенькі. От ті мамині манесенькі. Ти засумуєш? Скажи. Скажи. А обніматися будеш? Обніматися. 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 Де ти моя манесенька? А лапками, лапками, лапками. Ось, ось, ось. Ну все, все. Ну все, каже, всім пока. Отак. Вона коли хропить, я хроплю, вона тоді дивується, що за звуки. Де?